Сьогодні двадцять восьме червня, розпаковка з А Т Б і м'ясного барона. Це мої продукти для мого схуднення. Так як я худну з першого травня цього року, зараз я покажу, яка була вага моя на перше травня, і покажу, яка вага сьогодні, двадцять восьмого червня. Це пройшов один місяць і двадцять вісім днів. Оце такий результат. Так, продуктів у мене небагато, покажу швидко. З м'ясного барона оце в мене тільки фарш. Ціна за кілограм сто шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Тут у мене кіло тридцять п'ять на сто шістдесят сім гривень і п'ятнадцять копійок. Так. <clears throat> В А Т Б я скупилася на двісті сімдесят три гривні. Так, часник ранній сто двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Ну, майже сто тридцять гривень. Так, оце шістдесят два грами на вісім гривень і п'ять копійок. Рання цибуля п'ятнадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок за кілограм. Я взяла три цибулини на чотири гривні сорок п'ять копійок. Оце покупка. Так, далі я взяла огірки. Огірки сорок п'ять вісімдесят дев'ять. Оце в мене на двадцять вісім п'ятдесят чотири. Я взяла чотири, чотири огірки. Так, далі в мене кабачки. Кабачки в А Т Б зараз двадцять вісім сімдесят дев'ять. Так, оце в мене вийшли вони на двадцять одну гривню тринадцять копійок. сімсот тридцять грам. По акції тринадцять двадцять на всі випадки життя. Так, взяла сметану, вона на акції. По двадцять один п'ятдесят. Взяла два. Так, кетчуп, він також на акції двадцять три двадцять. Так, корм взяла також на акції по десять сорок коту. Так, молоко взяла двадцять п'ятдесят, також на нього акція. Чи без акції? Ну, не пам'ятаю, двадцять п'ятдесят, ні, то, мабуть, пряжене молоко на акції, а це без акції. І взяла, оце по акції якісь індичі сосиски. Ну, склад такий. М-м, не дуже гарний, але захотілося. сорок гривень дев'яносто копійок, оце двісті п'ятнадцять грам. Там ті ще такий гарний склад індичий, але вони зараз без акції, тому, тому коштують дорого. Так що така невелика розпаковка. Це мої продукти, які я підкуповую. Фарш я закинув в морозилку. В морозилці ще в мене є сир кисломолочний. А вчора дістала, в мене були окорочка. Да. чотири, чотири чи п'ять окорочків. Я їх достала вчора з вечора, вони розморажуються. Зараз їх замариную і запечу. І ще достала, в мене в морозилці була капуста, та, що я взимку купувала. <clears throat> Цвітна чи така зелена кучерява. Брокколі, здається, чи цвітна. Цвітна, мабуть. І її також запечу в духовці. Готувала я запіканку з фаршу.
і кабачка. Я навіть почала знімати, але потім настрою не було, тому я не дозняла і нічого не викладувала, звичайно. Там просто натерла кабачок, віджала, додала два яйця, пів кіло фаршу, посолила, поперчила, цибуля, чесник туди і в духовку. Все, воно спеклося, форму тримало гарно, але я гріла в мікрохвильовці. В холодному виді мені не сподобалася ця запіканка. А в мікрохвильовку, зверху я трішки йогурту, ну, якби була сметана, можна і сметани. І в мікрохвильовку на пару хвилин дуже було смачно, дуже. Я ще брала огірок, я отакі, мені подобаються величенькі, я їх обчищаю, розрізаю, присолила, не знаю, мені, мені подобається. Тому трішки поділилася. Так що майже за два місяці такий це в мене результат. Так як я вже казала, їсиш і худнеш. Їм я нормально. Голодна не лягаю. Калорії не рахую, їжу не зважую, інтервал не тримаю, я просто їм. Я просто змінила харчування. Деякі продукти я прибрала зовсім, деяких, навпаки, я зробила в достатній кількості, і так як я їм багатенько білку, я не голодна ніколи. Ніколи. Всім гарного дня.